Так уже створено людство, що кожне сторіччя його цивілізація осяяна новими ідеями, які втілюють в життя подвижники. І згодом ми розуміємо, наскільки необхідними були їхні дії. Очевидно, Україні пощастило, адже майже половину її території займає напрочуд родюча, гарна земля. Тому в період економічної скрути головна роль лежить на агробізнесі, тому що саме вони є рушійною силою в розвитку економіки України. Сьогодні ми знаходимося на територіях, де працює господарство «Агро Еко двадцять один». Ось уже дев'ять років, як Олександр Гінзіровський веде господарство тут, в Крушанівці. Людям пощастило, він дає роботу та гідну оплату праці. Оброблені охайні поля, є колектив, є гарні відносини з громадою. Вони орендують поля в Довжоцькій, Залізько-Другій, Устянській, Слобідо-Кульчієвецькій, Крушанівській, Подільській, Грушківській сільських радах. Розпочалась кар'єра агровиробника в Крушанівці у дві тисячі шостому році. Тривалий час сіяли на вал, а згодом стали насіннєвим господарством. Тобто зрозуміли, що сьогодні найважливіше завдання не просто фураж, а вирощувати пшеницю, ячмінь, сою тільки на насіння. Для цього офіційно працевлаштували фахівця-агронома із Польщі, який впроваджує в життя новинки. На базі «Агро Еко двадцять один» проводяться семінари із насінництва. До речі, в семінарі брали участь насіннєводи зі всієї країни. Олександр Йосипович, скільки років вашого життя пов'язано з підприємством «Агро Еко»?
Вісім років.
Як все починалося?
Почалося все в дві тисячі восьмому році, коли Олександр Антонович запропонував мені йти працювати під його крило, будемо говорити так. І з того часу ми разом і працюємо.
Складні були перші сходинки розвитку?
Ви знаєте, після того всього, всього, що було до нашої зустрічі, я можу сказати, що вони були не складні, вони навпаки були набагато легші, тому що Олександр Антонович, він дійсно закоханий в сільське господарство, і він не жаліє коштів для того, щоб закупляти матеріально-технічні засоби, засоби захисту рослин, щоб агрономічна служба могла працювати так, як вимагає сьогодення. І мені навпаки пощастило, що я після того Тих негараздів, які були до цього року, увійшов в таке русло, де міг вільно всі свої ідеї, всі свої прагнення, всі свої знання запроваджувати на наших полях і одержувати нормальні врожаї.
А які культури сіє Агро Еко?
Агро Еко двадцять один воно сіє озиму пшеницю, озимий ячмінь, озимий ріпак, яру пшеницю, сою. Ну, сіяли кукурузу, але в цьому році кукурузи не сіяли. Можливо, будемо в подальшому будемо вирощувати. І цього року, мабуть, ми вгадали, що не посіяли кукурузи, тому що рік неблагоприємний для кукурузи.
Олександр Йосипович, а скільки працює в Агро Еко двадцять один людей?
Ми маємо в своєму обробітку чотири тисячі п'ятсот гектарів землі. Людей у нас працює тридцять чотири чоловіки. Це не так багато, але їх вистачає для того, щоб вести в комплексі всі роботи, які пов'язані з вирощуванням врожаю. Крім вирощування польових культур, ми заклали на шістдесяти гектарах сад. Сад у цьому році вже почав плодоносити. Тому на перспективу ми надіємося, що він нам також дасть можливість покращити значно фінансовий стан. А для цього ми в цьому році почали будівництво фруктосховища в нашому господарстві, щоб також продавати ці фрукти по гарній ціні і також від цього мати е- кошти в касу господарства. Оце є наша програма на майбутнє, це є наша перспектива, яка, надіємося, що вона в нас працює і все в нас буде гаразд.
Наша компанія займається не тільки вирощуванням зернових культур, а як ви бачите, чотири роки тому ми посадили п'ятдесят п'ять гектарів сада. В цьому саду знаходиться декілька сортів яблук. На даний час ми знаходимося на сорт «Чемпіон». Врожай у нас непоганий. З чотирьох сіл працюють люди, вчасно виплачується заробітна плата. І це все завдяки нашому інвестору Гізіровському Олександру Антоновичу. Не тільки ми працюємо коло землі. Як ви бачили, їхали до нас, ми багато вносимо своїх коштів і для розвитку села, для ремонту доріг, для під'їзду до садів, для, до полів наших. Я, я думаю, що якщо б в районі і в цілому в державі було побільше таких інвесторів, то наша держава би виглядала трохи по-іншому.
На сучасному етапі економічного розвитку агропромисловий сектор України є однією з найважливіших ланок економічних систем більшості країн світу.
Шляхи розвитку агропромислового сектору України передбачають збалансовані та взаємозв'язані структурні перебудови усіх його галузей, максимальне впровадження у виробництво найважливіших досягнень науково-технічного прогресу та світового досвіду. Пріоритетність розвитку агропромислового сектору України і його провідних галузей дає можливість забезпечити населення продовольчими товарами, промисловість сировиною, а зовнішню торгівлю експортними товарами. Хмельниччина – дивовижний край, а Поділля зачаровує нас і наших гостей не тільки пам'ятками архітектури, героїчної історії, а й надзвичайно працьовитими людьми, які відносяться до свого краю, до землі з особливо трепетною любов'ю. Споконвіку шанували тих, хто працює на землі. Це досить складна щоденна праця, яка залежить від примхів природи, але вона і є сама поважна.
Я працюю на Агроеко двадцять один вже вісім років, і ми вдячні нашому інвестору за те, що він нам на місці дає роботу. Ми маємо стабільну заробітну плату. На сьогоднішній день це рідкість, особливо в таких краях, наш, де трохи далеко від города. У нас практично тут дуже мало роботи в цьому районі. І на сьогоднішній день у нас майже вся нова техніка в колективі. Купили два нових трактора «Кейс». Потім John Deere у нас є хороший трактор, новий комбайн New Holland. І ми впевнені в завтрашньому дні, що ми будемо мати чим обробити цю землю, скільки у нас є. І без поломок зараз працює, нова техніка працює без поломок. І ми більше можемо зробити, ніж старою технікою, що ми тільки ремонтували її раніше. Колектив у нас зібрався професійний, є хлопці молоді, є старші, і ми раді, що нам надають роботу. І ми впевнені в завтрашньому дні.
Я працюю в Агроеко вже шість років трактористом на хорошому тракторі, Джон Дірі. Роботою ми забезпечені, хороша нова техніку получаємо в Агроеко. Комбайни є нові, трактора нові теж, причепне до них нове теж, все, все. Ми любимо працювати на цій землі, хочемо працювати і будемо далі працювати на цій землі.
Ігор, ви є головним інженером на господарстві «Агроеко двадцять один». Наскільки легко освоюється чи навпаки складно нова техніка?
Що я вам хочу сказати? Легко — це таке дуже легке слово. Важко приходиться, дуже нова техніка, сама найновіша.
І дуже важко приходиться в освоєнні. Треба мати дуже серйозний колектив, дуже серйозно підготовлених людей, які можуть працювати на даній техніці. Але ми виходимо з положення, навчаємося на курсах, проходимо навчання. І так, так виходимо з положення.
Яку площу землі ви обробляєте от на даний час?
На даний час ми працюємо в межах п'яти тисяч гектарів. Це обробляють наш невеличкий колектив, який складається з десяти чоловік, і сама найновіша техніка в господарстві. Ви знаєте, що дуже приємно, що на даний момент, от я працюю в даному господарстві вже сьомий рік, і що в нас є такий інвестор, який вкладає дуже великі кошти в землю, і від цього є дуже великий прибуток. Від цього дуже людям приємно, відповідно, є е, орендна плата відповідна, і взагалі всі люди задоволені, і також працівники задоволені зарплатою. Люди мають нормальну роботу.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року я працював сільським головою. На протязі цих років мінялось керівництво. Наші поля, я б сказав, не такі врожайні, тому що земля наша бідна. І з приходом Олександра Антоновича набагато покращилось землеробство, обробка цих полів. І зараз просто милується око подивитись, які прекрасні поля, які прекрасні врожаї збирає даний господар. Треба сказати, що нам з першого разу повезло з інвестором, так як в господарстві збережені всі приміщення, прекрасний тік, є де обробити наше зерно, яке збирається високоякісне. Слід сказати, що займається насінництвом дане господарство. За ці роки збережені всі приміщення, проведені реконструкції приміщень, будується в даний час сховище на яблука, які теж господарство займається вирощуванням яблук. Багато допомагає даний господар нам і для села. Якщо так взяти, в минулому році побудований спортмайданчик, просто це захоплюються наші діти, захоплюються і старші, приїжджають сюди на спортивні змагання із району теж часто. Багато допомагає він селу. Ми не маємо проблем ніколи із очищенням снігу. Виділяється техніка для того, щоб очистити сміттєзвалище наше. Багато допомагає він школі, завжди на День знань дарує і комп'ютери, і ще інші такі цінні речі для дітей, для першокласників. Допомагає дитячому садкові. Ми не маємо проблем ніколи із завозом палива. Завжди виділяється безкоштовна техніка для завезення палива в дитячий садок, на фельдшерсько-акушерський пункт, на будинок культури і на нашу установу.
Для села виділяється тисяча п'ятдесят гривнів на поховання. Ну, хто помер, виділяється по тисячі п'ятдесят гривнів теж. Виділили кошти для освітлення центральної вулиці. В цьому році також значні кошти виділено для ремонту вулиці. Немає проблем із з паями, завжди вчасно розраховуються за паї. Хоч наші землі бідні, але все-таки по шість центнерів зерна, доброякісного зерна на пай видається. Це для людей, особливо для наших пенсіонерів, велике таке подспор'я для того, щоб вони держали якусь живність в нашому господарстві. Якщо згідно закону там три відсотки повинно виділятись від грошової оцінки, то наш інвестор дає по шість відсотків. Немає проблем ніколи із завезенням зерна, навіть виділяється, якщо є такі, які получають багато, то навіть техніку дають і завозять по домах. Нашій громаді все-таки пощастило, що у нас такий інвестор, такий прекрасний керівник, який дбає про людей, дає робочі місця, багато робочих місць. Все-таки у нас прекрасний інвестор, ми завдячуємо, що він все-таки у нас появився в нашому краї.
Дивлячись, як розвивається і працює Агро Еко двадцять один, ми розуміємо, що український агробізнес має всі шанси для розвитку. Вони вміють гарно господарювати, планувати роботу, передбачати майбутні дії. А цьогоріч їх насіння сої посіяне як мінімум у десяти областях України. Агро Еко двадцять один дбає про розширення. Земля відчуває, що її люблять, але й любові замало. Необхідні ґрунтовні знання про вирощування тих чи інших культур, уміння і, звичайно ж, спеціалісти. Як тут кажуть, як дбаєш, так і маєш. Олександр Йосипович, ну ми бачили господарство, бачили ваші гарні поля, землі тут. А які наступні сходинки, про що мріє і планує підприємство «Агро Еко двадцять один»?
Ну, насамперед, про що можна мріяти сьогодні? Насамперед, наша основна задача, щоб була економіка господарства нормальна. Для цього ми повинні вирощувати високоякісну продукцію і її реалізувати по приємних для нас цінах. Тому і пішли на те, що господарство стало насінницьким. І всі культури, які ми вирощуємо, це будемо продавати як насіння. Від цього буде, звичайно, і зиск для нашого господарства, буде покращити фінансовий стан і, звичайно, що для всіх інших, кому наше насіння буде потрібно, ми будемо продавати також, що дасть змогу підвищити врожай і в інших регіонах.
На жаль, у нашій країні ті сміливі, неординарні особистості, які займаються сільським господарством, вони проходять дуже складний час становлення, насичений різними проблемами, ризиком. Але завдяки їх наполегливості і любові до рідної землі вони досягають великих результатів. І їхні сходинки потрібні нам усім, тому що дбають про країну, про область, про район, про своїх людей. Тому дивіться, як вони живуть і працюють на нашій любимій подільській землі. І будуйте свої плани, і сходинка за сходинкою ви прийдете до мети.